Война. Уже прошло 70 лет, как отгремели последние залпы Великой Отечественной. От первых приграничных сражений до светлого Дня Победы полки и дивизии НКВД вставали стеной перед вражьим оскалом на самых опасных направлениях.
Они встретили огнем врага, отстояли Москву, освободили Европу.
Це відео знято 10 листопада 2015 року у Москві з нагоди їхнього московицького дня поліції. Зафіксуємо цю дату – 10 листопада 2015 року. Вже окуповано український Крим та Донбас. 100%, що в цій залі сидить чимало вбивць і так званих освободителей. Деякі з них вже воювали у Грузії та Чечні, встигли. Навіть там, можливо, отримали якісь чини. Значна частина кров'ю розганяла мітинги у Москві та інших російських містах. До Другої світової з присутніх не причетен жоден. Але, як каже ведучий, це спадкоємці НКВД, яке дійсно стояло стіною. Тільки в основному не перед ворогом, а позаду батальйонів простих совєтських солдат, виконуючи сталінський наказ номер 227 «Ні кроку назад». У більшості із них руки по лікоть у крові. Збори вбивць. Через півхвилини на цій сцені перед вбивцями із НКВД МВД російської поліції з'явиться Алла Борисовна Пугачова, аби виконати свою нову пісню «Війна». Її в цей момент влаштовує в принципі все. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст і це мій канал свіжої історії. Тут ми говоримо про основне. Сьогодні розбираємо, що не так із самою Аллою Пугачовою і з її піснею «Війна». Принагідно підтримайте це відео та підпишіться на мій канал. Ми продовжуємо з цією піснею. Це та сама пісня, з якою принаймні частина цілком адекватних українців пробує зробити ледь не символ російсько-української війни, такий собі реквієм за українськими військовими.
Але давайте подивимось і давайте розбиратись, а за ким же тут плач, за ким плаче насправді Алла Борисовна Пугачова, хорошая русская. А її настільки все влаштовує, що у 2015 році, нагадаю, Крим, Донбас, Грузія, Чечня – це все вже було. Так само, як розгони мітингів у Москві та інших російських містах. І, напевно, в цій залі сидять люди, які розганяли ці мітинги. Але що говорить Пугачова? Що війна, і що вони гинуть, і це біда. Алла Пугачова все іще виступає у Кремлі. А навіть відспівавши цю пісеньку, оголошує хвилину мовчання за всіма вбивцями, які загинули на війні. І значна частина тих вбивць, які ще поки живі, сидять у цій залі.
Во все времена, в боях, в сражениях, в военных конфликтах и в мирное время сотрудники органов внутренних дел защищают страну, народ и закон. Защищают и порой ценой своей жизни. Давайте же помянем павших на полях сражений и в мирное время всех, кого нет с нами. Минута молчания.
Чому впевнено говорю про хвилину мовчання за вбивцями? Так вона ж виступає перед нащадками НКВД, перед російськими ментами. Але давайте далі йдемо в історію цієї пісні. Вона насправді, на щастя, не така довга. Отже, презентація пісні «Війна» відбулась 25 лютого 2015 року в ефірі Руського радіо. Її автором є коваль із міста Пскова Євген Вагін. Про цього чоловіка варто сказати окремо, адже це не такий собі звичайний сільський коваль. Ну, перепрошую, це не такий собі звичайний коваль із міста Пскова. Євгеній Вагін виконував найважливіші державні замовлення, в тому числі і для Кремля. Ковальське замовлення. Був лауреатом урядової премії Російської Федерації «Душа Росії» в номінації «Народний майстер», лауреат інших премій та нагород. Втім, у ніч на 3 лютого 2018 року при невідомих обставинах він загинув. Про політичні погляди його нічого не відомо, принаймні публічно він їх не висловлював. І тут ми можемо лише припускати, що навіть дуже вправного коваля з опозиційними поглядами до державного замовлення у Кремлі, напевне, не допустили б. Однак навіть такі вельми сумнівні обставини появи цієї пісні не завадили ТСН приблизно в ті ж дні у 2015 році із захватом повідомити, що Пугачова презентувала нову антивоєнну пісню, про яку вона ж і пояснила. Всьому, цитата, «всьому свій час. Треба співати, що почуваєш. Я взагалі, як птах, не співаю, коли гармати палять, а зараз мене зачепило все це». Кінець цитати. Зачепило що? І в такому випадку ти йдеш на концерт до нащадків енкаведистів, <clears throat> де ведучі розказують про якусь війну 75 років тому, ти стоїш з відкритим ротом і киваєш в знак згоди. Зрештою, цю пісню можна притягувати щодо російських вбивць, щодо українських військових, щодо Другої світової війни чи Великої Отечественної війни. Це пісня проти війни взагалі, але вона не засуджує тих, хто її розпалив. Це реквієм, який урівнює жертву і його ката. І після цього ви тягнете цю пісню в українське відео після того, навіщо? Підписуйтесь на мій канал і дізнайтеся багато чого цікавого. Дякую.